Друзі, вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, який буде сьогодні для нас день. Ну що ж, карта дня для нас. Сила, старший аркан сила, на дні колоди шістка пентаклів. Девіз аркану сила, сили вистачить на все. Щоб, на все, що ви потребуєте. От вистояти, довести свою правоту, відстояти щось, до, ну, натиснути або дати відсіч, доробити щось, відмовити комусь. Тобто скеровуйте туди, де ви, в ту сферу, в якій ви потребуєте цієї сили. Тому що це от, відчуття таке наше внутрішнє, що я можу, мені вистачить сили. Це наша внутрішня сила, це наш оптимізм, це наша впевненість. На дні колоди шістка пентаклів – це такий обмін ресурсами. Хтось комусь гроші дає, в якій ви позиції. Можливо, вам заборгували кошти, і вам вистачить сьогодні саме ви зможете піти і сказати про це, що пора, настав час платити, пора віддавати борги. Тобто, в якій ви позиції? Людина, яка бере, чи людина, яка дає? І вам, можливо, вас просять, а е, про позику, ну, а ви не маєте можливості. Або це люди, яким ви би не хотіли давати цю позику. І так само у вас сьогодні достатньо буде сили відповісти «ні». Або, ну, навпаки, якщо вам не, не виплачують, то ви підете і скажете про, про те, що ви думаєте, те, що ви хочете, або підете і візьмете самі.
Донесете всі документи, тобто завершите, візьмете, от, зберетеся, не будете розтягувати, довго відкладувати, а підете і е, зробите, завершите всю процедуру, яка вимагає виплату компенсації, наприклад. Що треба багато паперів, треба десь по інстанціях ходити, а вам все було лінь, не до того, не, не було сили, не було бажання, то сьогодні от ви завершите це, зробите. Давайте подивимося. Ну, тобто в кожну підставляйте під свою ситуацію. Карти дуже багатогранні і в кожну програються по-своєму. Ну, сьогодні ми бачимо, сила причетна до обміну грошей, в якій ви позиції вже підставляйте самі. Вам дають, ви даєте. Можливо, ви виконали якусь роботу і вам тягнули довго оплату, то ви сьогодні прийдете і скажете, все, пора, пора заплатити, пора давати. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Що тут в нас? Боротьба. Карта, п'ятірка посохів – це вогняна, сила також це вогонь. Допоможе ось така ваша наполегливість, що вам вистачить сили відстояти свою думку. Тому що, бачите, тут конкуренція, тут люди е, сваряться, вони відстоюють кожен своє. Кожен, ну, ніхто нікого не чує, кожен наполягає на своєму і знає тільки своє. То вам сьогодні вистачить сили відстояти. Допоможе саме конкуренція, тому що е, вас почують, вас побачать. Чи це, е, ну, знову ж таки, чого це стосується, підставляйте, в якій сфері у вас буде отака ем, запекла боротьба, де ви що будете відстоювати. Можливо, це на роботі, так, так як в нас була тут грошофінансова карта, а можливо, це стосується, як я вже сказала, виплат, компенсацій, і ви підете відстоювати. А можливо, вас почують люди, вашу ідею підтримають, вашу думку підтримають, і всі стануть на ваш бік, і от разом вам легше буде докричатися чи достукатися. Ну, тобто, бачите, та, оця карта така, п'ятірка посохів, карта конкуренції, коли ніхто нікого не чує, навпаки, сьогодні вас почують. Ваше слово буде вагоме, вам допоможе сьогодні. Багато раз повторюю одне і те ж, я вже сама за собою то зауважувала, але от, ну, воно мені так, так приходить, от кожен раз нагадати, щось десь підкреслити, що буде заважати. Що нам буде заважати? Тоже вогонь, лицар вогню. Ой, суцільний вогонь сьогодні. Може бути або молодий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець від двадцяти до сорока, або м, ось така ваша, ну, це найшвидша карта в колоді. Така гіпершвидкість, гіпернаполегливість. Ви бачите, я забула сказати, що от один мінус, один з мінусів сили, найтакий важливіший, що ви не відчуваєте цієї сили. Коли ви забагато тиснете, забагато вимагаєте, забагато прикладаєте цього вогню. От і саме в цій це і вийшло, що заважати буде напористість, швидкість, коли я хочу вже і одразу результат. Тримайте свій вогонь під контролем сьогодні. Заховаємо, тому що і так багато вогню сьогодні. Ну що ж, мої друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Вдалого дня, щоб сила допомогла вам там, де ви потребуєте змін, потребуєте поштовху, потребуєте результату, щоб сьогодні от сила вам дала впевненість, розуміння, що я можу, я, чого я можу досягти, чи е, не хочу, іду в іншу сферу, йду в інше русло. Тобто, щоб сьогодні у вас було розуміння, куди цю силу, де її використовувати правильно, щоб вона була найефективніша і найпродуктивніша, най, найбільше принесла результату. Ну що ж, мої любі, гарного вам дня, позитивного настрою. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки, пишіть мені, розказуйте, як у вас програються карти, або взагалі, як у вас настрій, яка у вас погода.
Завжди чекаю з великим нетерпінням на ваші коментарі. Мені дуже приємно. Таким чином відчуваю з вами зв'язок. Дякую, що ви в мене є. Ну що ж, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось ще, па-па.